Хотів би сьогодні ділитись думками, розважати про те, наскільки важливо йти дорогою Божою. Як перший брат якраз говорив, що Давид теж шукав: «Господи, вкажи мені дорогу свою». І моє бажання якраз роздумами, проповіддю підбадьорити, надихнути всіх нас, по-особливому зауважити, попильнувати і взагалі в житті пильнувати, чи йду я дорогою Божою. Бо в цьому і безпека, і благословіння. Але для того, щоб підвищити оцю цінність, іти по дорозі Божій, хотів би якраз один із аспектів розгледіти, подивитись, утвердити в нас, і щоб якраз оця істина, яку ми будемо говорити, вона допомогла нам більш триматись за Божу дорогу. Що це означає Божа дорога? Жити по Божому Слові, по Божих цілях, досягати їх, по Божих цінностях. І ось тема, як би я назвав її, це «Бог ставить крапки». Коли ми вибираємо дорогу Божу, то там ставить Бог крапки. А вже ж Бог скрізь ставить крапки. Не люди ставлять крапки, а Бог. Тобто, коли людина каже «все, все, крапка», або народ каже «все, крапка», якщо Бог там не поставив крапку, то це ще не крапка. Ну, наприклад, ми читаємо історію за часів, коли люди говорили на одній мові, вони вирішили побудувати велику башню аж до неба. І вони вирішили і почали будувати. В них була одна мова, одна думка. Але Бог там поставив крапку свою яким чином? Він взяв, помішав мови. Ми дивимось на різні історії і бачимо, що люди планують, люди щось зроблять і дають ніби як висновок, як ставлять крапку. Но якщо Бог не поставив, то це ще не крапка. От я навіть хотів би таку тезу сказати: якщо Бог не поставив крапку, то це ще не крапка. Но для того, щоб ми от утвердились і углибились в цій думці, я хочу, щоб ми зрозуміли, Бог ставить крапку на своїй дорозі. Тобто Він закликає нарід, що читав Слово Боже, дізнавався Його волю, і там ішов по цій дорозі, і там Бог буде благословляти, устрояти і вирішувати головні ключові події. Бо коли ми вибираємо життя без Бога, там теж Бог ставить крапку, але вже просто своїми принципами, своїм законом. Тобто людина веде гріховне життя, і вона сама собі вже робить крапку, бо Божий закон діє, бо Божі правила діють. Давайте для того, щоб углибитись і порозмірковувати, зачитаємо декілька текстів, і якраз на прикладі цих текстів, на прикладі цих історій порозмірковуємо над цією темою.
Буття 50 розділ, 20 віршик розповідає нам ключову історію, ключовий момент в житті Йосипа і його братів, і в цілому долі Йосипа. Коли бесідує Йосип зі своїми братами, коли вони вже прийшли, як ми кажемо, декілька разів до Йосипа, коли вони вже там жили в Єгипті, коли батько Яків, який ніби був стримуючий таким моментом, щоб Йосип ніби не наказував братів, і коли батько Яків загинув, то браття прийшли, і вони починають бесідувати з Йосипом, щоб Йосип не мстив їм за те, що вони зробили недобре. Давайте прочитаємо і зауважимо, що говорить Йосип. 50 розділ, 20 вірш. «Ви задумали зло проти мене». Бачите, Йосип чітко показує, що є зло, що є недобре. І не все добре. Ми маємо це розділяти, розуміти, особливо сьогодні в час війни, коли дехто не визнає зло, не визнає війну, не визнає агресію, а каже, на все воля Божа, значить Бог так хотів, що війна. Но ми прямо бачимо, що зло є зло, гріх є гріх, беззаконня є беззаконня. І ми, як люди, які читають Боже Слово, маємо мати це ясність. Хто, як не церква Божа, вона має проголошувати істину, говорити, що є зло, що є беззаконня, що є те, що Богу не до вподоби. І от Йосип, він це розуміє, і він має ясність, і він каже, ви задумали зло проти мене. Але Бог, або та Бог, є Бог. І от коли ти йдеш по дорозі Божій, Бог, Він свої має плани. Бог, Він по-своєму скеровує це. І тут написано, та Бог перетворив його на добро. От те, що йшло, це зло. Та Бог ставить крапку, щоб сталося те, що є сьогодні, щоб зберегти життя багатьом. Коли ми йдемо по дорозі Божій, трапляються навіть недобрі речі, злі речі, бо ми живемо в світі гріха, беззаконня, зла і тому подібне. Но коли ми в Божих дорогах, то і Бог в силі переробити, змінити, використати це во благо. Часто це розумом не можна збагнути, но в результаті, в кінцевому ми бачимо, це справді благодать Божа, це справді чудо. Ось чому Бог якраз і говорить, довіряйся мені, тримайся моїх істин, моїх цінностей, бо навіть тоді, коли от ти живеш і дивишся все навкруги, що ніби не по плану йде, ніби все рушиться, ніби все пропало, но Бог є. Ми часто живемо, ніби як Бога нема. І справді люди часто живуть, як Бога нема. Но Бог є і Бог ставить крапки. У Новому Заповіті ми маємо центральне місце, яке часто цитуємо, Римлянам 8 розділ, 28 віршик. І ми знаємо, що Бог у всьому діє на добро тим, хто любить Його, хто покликаний Його постановою.
Бог є, і Бог, Він керує на своїх дорогах людям, які скеровуються Його Словом. Я хочу, щоб ця істина, вона потішила нас, ця істина ободрила нас, ця істина зміцнила нас ще більш триматись Божого Слова, ще більш довіряти Божому Слові. Особливо, коли, здається, ситуації, обставини, вони проти тебе. Ви подивіться на того самого Йосипа, про якого ми прочитали. Його продають в рабство. В чому тут благость? Де Бог? І можна навіть напроти нарікати і казати: Боже, якщо ти є, то чому ти таке допустив? Несправедливість, я взагалі можу померти. Но він продовжує триматись Божих, якщо сказати новозаповітній перспективі, Божих істин, Божих цінностей. І його продають в рабство, і він там служить вірно. Через нього Бог благословляє дім там, де він служить. Но його зраджують, його клевітають, його незаслужено засуджують. Боже, де ти? Боже, де ти? Но Бог є, і Він ставить крапки. Просто тоді, коли люди ставлять крапку, коли люди списують, там Бог часто ставить просто кома і каже, це треба теж для твого життя. Я щось формую, я щось зроблю в твоєму житті, я готую тебе. І він в тюрмі, і він продовжує служити. Боже, де ти? І він служить навіть тюремщикам, але все рівно немає результату. Боже, де ти? Але Бог знов ставить кому. І лише через деякий час Він показує свою волю. Він готував Йосипа до великого діла, щоб спасти багатьох людей. І єгиптян, і його ж родину. Я хочу, щоб оця історія, вона вдохновила нас і зміцнила нашу віру. Що так багато, коли ми дивимося на видимими очима, тобто фізичними очима на життя, багато що незрозумілого, багато що ніби вибиває в нас з настрою, з віри, но якраз очі внутрішні, оце очі віри, довіра до Бога, вона дає нам і ясність, і розуміння. Бог знає, що робить. Бог знає, куди мене веде. Якщо я іду по Його слову, по Його дорогах, я буду і в керівництві Божому. Бог знає, коли поставить крапку, коли визначить мені навіть час перебування тут на землі, чи те, чи інше зробити. Бог вирішує, Бог ставить крапку. Давайте зачитаємо ще декілька текстів або приведемо для прикладу, щоб ще раз утвердитись в цій істині. Вихід, 13 розділ, 17-18 вірші, говориться наступні слова. Коли фараон відпустив людей вже після 10-ї кари, то Бог, Він вів їх шляхом до филистимлянської землі. Хоч то була близька дорога, Бог подумав, щоб народ не передумав, побачивши війну, і не вернувся до Єгипту. Бог повернув людей до пустелі через Червоне море.
Тобто Бог спеціально деякі речі робить, навіть ускладнення, ніби фізичні, но тому що Він знає, що і як повпливає на мене. І Він передбачає, оце провидіння Боже є, якщо ми довіряємось Його дорогам, Його слові. І це стосується як народів, так і особисто окремих доль, індивідуально, можна так сказати, особистостей або мене. Давайте зауважимо, наприклад, про Давида. 1 Самуїла, 23 розділ, 14 віршик. Давид був у укріпленнях, що розкидані по постелі та на пагорбах постелі Зиф. Дивіться далі. День у день Саул шукав його. Цар, військо, і, скажімо, молва пішла, що цар шукає і дає нагороду, щоб зловити Давида. Але дивіться, що пише. Але Бог, та Бог не видав Давида в його руки. Хто мене оберігає, хто благословляє, хто мене просто береже, якщо я йду по його дорогах? Бог. І в Новому Заповіті ми знаємо, коли сам Ісус Христос каже, що навіть волосся вас пораховані. Коли торкається вас, хтось обіжає, торкається зіниці ока мого. Так Бог говорить про людей, які довіряють Йому, ідуть по Його дорогах. Бог каже, от подивись на лілію польову. Подивись, як вона цвіте, як я її, по суті, зодягаю. Якщо вона на короткий час настільки подбана мною, то невже ж ти не будеш дбаний, як вінець творіння, як спасена душа моя, як дитина моя? Це ті слова, які потрібно нам почути, прийняти, щоб йти по дорозі Божій. Давайте ще один випадок прочитаємо про царя Єхошафата. 2 Хронік, 20 розділ, 15 віршик, написано так. «Слухай, царю Єхошафате, і усі, хто живе в Юдеї та Єрусалимі. Ось що каже вам Господь. Не бійтесь, не лякайтесь цього величезного війська». Чому? Бо битва це не ваша, а Божа. Боже, ну ми ж маємо воювати. Бог каже, да, но ви тримаєте з мене, значить це битва моя, і я буду за вас воювати. Бачите, головне, чи йду я по дорозі Божій, чи тримаюсь я Божих заповідей, чи люблю я Бога. Якщо оце є в моєму житті, то все, що стається зі мною, воно стосується Бога. Це, знаєте, як тато чи мама і маленькі діти. І якщо щось стається з маленькими дітьми, це стається з батьками. І навіть нас по державному, по, скажімо, і адміністративній, і кримінальній відповідальності, і інша, вона йде на батьків, якщо це малі діти. Бог говорить про нас, дітей своїх, що так само Він стосується нашого життя, Він визначає, якщо ми Йому довіряємо, якщо ми йдемо по Його Слову.
Хотів би зачитати ще Новий Заповіт, 1 Коринтян, 10 розділ, 13 віршик. «Вас спіткали ті ж самі спокуси, котрі зазнають усі люди. Та Бог вірний, Він не допустить, щоб ви спокушались більше, ніж можете витримати. Разом із спокусою Він дасть і полегшення, щоб ви змогли подолати її». Бачите, в нашому житті є різні хвилювання, переживання, випробування і спокуси. Але Бог нагадує і каже: «Я є, я контролюю». Навіть коли приходить якийсь тиск, якась важкість, то не буде такого, що ти не зможеш знести. Чого? Бо ти тримаєшся мене, бо ти йдеш по дорозі моїй. Інше діло, коли ти не тримаєшся по Божих законів, Божих постанов або Божої дороги. От тоді, да, ти визначаєш свою долю. І от ми бачимо Самсон. Коли він тримався Божих дорог, Бог і оберігав, і благословляв його. Но коли він почав входити в гріх, в темноту, то ми бачимо, що це принесло і прокляття, і біду, і навіть смерть фізично. І от ми маємо по-особливому це зауважити. Бог керує, скеровує і веде, і ставить крапку, коли ми на дорозі Його. Розкажу життєву таку історію, і, ну, скажімо, це відома історія, особливо можна її перевірити, як ми кажемо, зайти в публічні джерела, почитати про це. Є такий Боб Пірс, ще його називають Роберт Пірс. Це американець. В 1950 році він заснував організацію благодійну World Vision, яка сьогодні навіть в Україні дуже багато допомагає. World Vision. В 1970 році він заснував іншу благодійну організацію, яка називається «Сумка Самарянин». І от навіть і наша церква, і в цілому дитяче служіння часто якраз отримує благословення, оці коробочки від цієї місії. А вже ж він вже давно помер і вже багато що змінилось, але от засновник він цих місій. Є одна книга, яка називається «A Man of Vision» – «Людина бачення». Написала цю книгу дочка цього чоловіка. І вона описала його біографію і те, наскільки жертовне він мав життя, наскільки він вболівав за людей бідних, голодних і тих, які не знають Бога. І наскільки він справді зумів організувати ці великі потужні організації благодійні, які дуже потужно в різних куточках світу служать. Но пишучи досить позитивні слова про батька свого, досить позитивно відгукуючись про нього, вона сказала головну проблему, яку мав тато.
І вона назвала це так: угода, яку заключив мій тато з Богом, не ратифікувалась Богом. Вона використала цей юридичний термін, якщо хто не розуміє, поясню. Ратифікувати – це підписати. Тобто, наприклад, Верховна Рада приймає закон, але його має підписати, наприклад, президент. І от якщо не підпише, то цей закон ще не дійсний. Це я так для ілюстрації, щоб пояснити. І вона використала цей термін, щоб показати, тато, він віруючий, він хотів служити Богу, але він уклав угоду, та, яка не підписалась Богом. Чому? І вона пояснює. Тато казав, я попіклуюсь про овець Божих малих, а Бог попіклується про моїх дітей. Отака його була угода з Богом, що я поїду на край світу, в Африку, там в інші місця, залишу своїх дітей, а Бог попіклується про них. Но життя його так склалось, що він став не тільки сильно посвячений служінню, але оце сильне посвячення служінню і забувши про своє здоров'я, емоційне, фізичне, про свою сім'ю, воно дало результат і на духовність, і на емоційність, і на фізичність. В 68-му році його звільнили з його ж організації за те, що він був конфліктний і не міг себе стримувати в емоціях, в бажаннях, обвинувачував всіх. Через то в 70-му році він організував іншу організацію. Він жив окремо від жінки. Його діти постійно, ну, скажімо так, не відчували батьківської любві. Його дочка двічі в підлітковому віці пробувала кінчити життя самогубством. І вона прямо говорила, а для чого мені жити? Мої батьки, зокрема тато, не цікавляться мною. І в кінці кінців ця дочка третій раз кінчила життя самогубством. Я не буду все розказувати, всю печальну історію, але я для ілюстрації використовую цю історію, щоб показати, людина має бажання служити Богу. Людина багато що організувала як велике благословіння від Бога для багатьох навіть народів тут, в сучасності. Но вона ушла від Божої дороги. Но вона залишила те, що Бог сказав. Його дочка це назвала «Бог казав, Бог вчив, хто не дбає про своїх домашніх, той гірше невірного». Тобто, от дорога Божа – це Боже Слово, це Божі істини, це Божі цінності. І якщо ми уходимо, там теж Бог ставить крапку, але вже своїм законом, своїми принципами. Коли ж ми йдемо по закону, по Слову Божому, по цінностях Божих, то часто фізично, часто інші переживання є, але ми побачимо руку Божої милості, устройства Божого, цього змінного Божого, що ніби люди вже ставлять крапку, але Бог ще не поставив і змінить, і прославиться через наше життя, через обставини, через інші свої плани, які Він має для нас. Тому от перше, що я хочу, щоб ми закарбували, це так важливо, так цінно йти по дорозі Божій.
Друге, якщо ми вибрали йти по дорозі Божій, тобто поступати, жити по Божому Слові, довіряйте Божому Слові, довіряйте Богу. Знайте, що Бог веде, що Він поруч, що Він недалеко, а Він є в твоєму житті навіть тоді, коли фізично, емоційно це не відчуваєш, але Він є, і Він планує і формує твоє життя. Коли важко, коли, здається, всі залишили тебе, або ти не відчуваєш, що Бог поруч, просто в молитві, просто в думці згадай істини Божі, обітниці Божі, що Він поруч, що Він іде і веде тебе. Хочу розказати ще одну історію, ілюстрацію, як натхнення, щоб, знаєте, підбадьорюватись, особливо в важкі часи, часи, коли самотньо, коли десь не відчуваємо ми якогось такого емоційного піднесення. Є одна історія і розповідає про чоловіка, який втратив свою дружину в досить молодому віці. В нього він залишився як вдівець з маленькою дівчиною. Дівчині, дочки десь було років 4 так. І ось вони поховали маму, і після похорон багато друзів, вони просили, давайте приїдемо до нас, або ми будемо з вами, щоб ви не самі були в хаті, бо це дуже складно. Але все ж таки тато прийняв рішення, каже, ні, ми самі будемо, дякуємо за турботу, за вашу підтримку, але я думаю, що ми справимось. І вони прийшли додому, і от коли вони лягли спати, тато навіть взяв маленьке це ліжко і поставив в своїй спальні, щоб доця була близько, щоб теж не переживала, бо вона раніше спала окремо, але так в таких моментах, щоб вона десь відчувала, що вдома є тато і все добре. І вони довго не могли заснути. І через деякий час, оце мовчання, тиши, довго не могли заснути, доця каже, тато, ти є? І тато каже, да, я тут, не переживай, лягай спати, все добре. І от декілька раз, через деякий час, доця знову ніби починає говорити, тато, ти тут? Тобто ця темрява, темно, все, вона ніби не давала спокою, і різні думки, вони тривожили, але от тато постійно давав відповідь, доця, я тут, спи, все добре. Но внутрі серця в нього було багато переживань. Туга, важкість. І от коли кожного разу він казав, доця, тато тут, не переживай. Йому прийшло на пам'ять слово від Бога. Ісая, 41 розділ, 10 вірш. От коли він каже, доця, тато тут, присутній, не переживай, він сповнив, як Бог каже, не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе, і я тобі допоможу. Я тебе підтримаю правицею моєї праведності.
Оце усвідомлення Божої присутності, воно вже зміцняє нашу душу, нашу силу, дає підбадьорення і зміцнення, щоб проходити навіть найглибші долини нашого життя. Я хочу, щоб це свідоцтво і взагалі оця тема, вона по-особливому зміцнила нас, тому що в різні етапи нашого життя, особливо зараз в час війни, приходить якийсь такий момент, коли хочеться крикнути і сказати: «Боже, де ти?» І я хочу, щоб ми, роздумуючи про це, ще раз утвердились і зрозуміли, з своєї сторони, якщо ми щирі, тримаємось Божого Слова, скеровуємось Божим Словом, Бог з нами, Бог залишив обітницю, і Бог проявляє свій доказ своєї присутності в нашому житті. Тому довіряємось Богу, просто лише тримаємось Його доріг, живімо по Його дорогах і знаймо, вірмо, Бог приведе куди потрібно. Він знає, що ліпше для нас. Він знає і сформує нас до того служіння, до тих речей, які прославлять Його і які возвеличать і нас, як Його дітей. І в кінці кінців ми побачимо нагороду за те, що ми довіряли, вірили і проходили дорогу Божу. Слава Богу! Тому я хотів би, щоб ми ободрились і могли і інших ободряти, і зміцняти, тому що Бог є, і Він з нами, і Він в нашому житті. Просто тримайся Його доріг, живи по Його Слову, тримайся Його Слова, живи так, як Він вчить, і ти побачиш благословіння, охорону, захист в житті. Хай Бог благословить нас на це. Ми зараз будемо молитись, і зазвичай ми молимось за дитяче служіння, за недільну школу. Зараз ніби як ми кажемо канікули, але різні інші служіння, ну, скажімо, проходять. Зокрема, вже, я думаю, багато хто знає, з понеділка, і вже в палатку, в принципі, ви бачили, з понеділка буде дитячий табір недільної школи цілий тиждень, тому якраз помолимося, щоб Бог благословив і дав устройство і в погоді, і в різних оцих таких моментах безпеки, щоб було, скажімо, можливість проводити цей табір без тривог, без інших різних небезпек. І що справді цей час був гарний для формування діток, для певного відпочинку і інших речей. Тому я хотів би, щоб ці молитви ми просто попросили благословення на діток, на дитяче служіння і, зокрема, за цей табір. Тому давайте станемо і благословимо.